Мир вам, мир вашій родині, мир всій нашій Україні. Сьогодні до нашої Івано-Франківської студії телеканалу «РАІ» завітав гість з Поділля, благовісник-волонтер Петро Дідорук. І наша тема «Як жити, маючи болючі втрати». Вітаю, Петро Васильовичу.
Вітаю вас.
У нас не зовсім приємна тема, але таке життя, так? Щоб ми не тільки в житті щось набуваємо, не тільки в житті ми маємо друзів, але ми інколи цих друзів, рідних і втрачаємо, і особливо в цей час, коли в нашій країні таке лихоліття, така біда. Але ми будемо відверті, ми будемо е, щирі, е, не для того, щоб е, якось біль свою вгамувати тут, це не те місце, напевно, а для того, щоб людям сказати, як, як е, жити з цим, та?
Так.
З втратою. Яку найбільшу втрату чи втрати ви понесли у своєму житті?
Ну, у мене було багато втрат. По-перше, це втрати у моєму житті вони діляться на дві частини.
Угу.
Перше, це ті втрати, коли я був, ну, не знав Бога. Я був невіруючий чоловік, ну так скажемо, да? Вірив, ну так, як, як всі, по-своєму вірив. А другі втрати – це тоді, коли вже я увірував, коли вже я знав Писання, коли я вже був членом церкви, коли я ходив на зібрання. І от така половина, так вона. Перші дві, дві втрати – це коли помер мій брат, загинув мій брат і помер тато, то я був тоді ще не знав, мене тоді я не читав ні Біблії, ні Євангелія, я не знав, чому це, як це так тоді. Це було дуже боляче. Це було боляче, і це була шокова терапія для мене. Тобто не було виходу. Саме гірше, що не було виходу. Я пам'ятаю, як мій тато помирав, взяв мене за руку і дивився мені тако в очі. Так ніколи не буває. А я тако стояв і ні, не можу слова сказати. Це було страшно. Но коли вже я увірив, коли я почав читати Слово Боже, так, тоді в мене теж були втрати. Так? У мене помирала мама моя.
Но ми вже помирали. Ми молилися, ми просили прощення, і ми від, мама була віруюча теж на той період вже.
Угу.
І це була тільки розлука.
Угу.
Дуже на душі було спокійно, дуже спокійно було.
Угу.
Так. І так само помирали мої батьки, мої дружини. Це було спокійно. Але я вже знав, що говорити. Вони були невіруючі, але я просив їх перед смертю: покайтеся перед Богом, просіть у Бога прощення. Мамо, кажіть, Господи, прости. Ви мене чуєте? Да? І потім тато так само. Тут теж легше. Я знав, що говорити. Оце саме важливо.
Тато вашої дружини.
Да, да, батьки моєї дружини. Ну і сама така була втрата моя, така, ну не втрата, а моє велике переживання – це моя дружина, яка захворіла дуже, е, так скажемо, серйозно, важко, захворіла раптово. І мені прийшлося десь місяця три-чотири ніч і день бути біля неї. Ні, на хвилинку не відходити не можна, бо нікого не було, тільки я з нею. І от оце, і що мене турбувало, я знав, що говорити. Я їй говорив. І саме було мені таке, знаєте, велике, ну, так, велике, велика моя радість всередині, знаєте, це тоді, коли вона примирилася з Богом. Це тоді, коли вона молилася, коли вона просила прощення в мене, і в Бога просила прощення.
Угу.
Розумієте? І це був, для мене це було, ну, ну, така неописуєма радість, так скажемо.
Угу.
Знаєте, коли я це, тому що я от, це дуже важливо, так? Бо дивіться, у двадцять четвертому псалмі, вісімнадцятому вірші записано: «Подивися на горе моє та на муку мою і прости всі гріхи мої». Дивіться, Бог дивиться на горе і на муки людей. Але що? І, і, і який, який, який його, знаєте, заключення або результат? І прости.
Це ви прочитали Псалом двадцять четвертий, вісімнадцятий вірш.
Да, да, двадцять четвертий, вісімнадцятий вірш. І прости, каже, мої гріхи. Дуже важливо. Оце, і коли це моя дружина, Бог дивився на її муку. Знаєте, я дивився на її муку. І, знаєте, Бог довів до такого, до такої ситуації, що вона, знаєте, прийняла. Вона не приймала багато років. Ми жили. Вона не прийняла. Скільки я їй говорив, і ми ходили на, на зібрання, і десь на весілля, знаєте, так до віруючих людей все. І в нас в домі було так, як у віруючих все. Розумієте, і життя наше було таке. Але оцей момент, так? Оцей момент, коли, як каже, рисочка під, була підкреслена, що простив мої гріхи, і вона молилася щиро, і Бог її простив. І от це була така, знаєте, втрата. І Наша Україна зараз, на жаль, на жаль, це плач, це втрати, це велика біль. Це, це не можна, це, це, знаєте, я це пережив. Я просто зараз співчуваю всім тим людям, батькам, жінкам, чоловіки, які гинуть, діти, які гинуть, розумієте? Но, но є, є надія одна. От каже, Бог дивився, каже, дивиться на це все, дивіться, але що? І прощає гріхи. Я думаю, що багато наших людей зараз кається перед Богом. Всевишнім просить прощення. Це, це є основа. Це є основа. Біль і страждання, вони приводять тільки до цього, до покаяння, до прощення провин. Не просто Бог допускає. Це треба розуміти. І коли людина розуміє це, ви знаєте, їй легше. І навіть легше переносити одному, так? Батькам легше переносити. І я пам'ятаю такий випадок, що член церкви, він старенький вже був, а дочка померла, і перед смертю я був. І сказав їй два слова, що прости і помилуй. І вона сказала, і померла. Він доки жив, той брат, приходив і каже, Петро Васильович, вона з Господом. Я кажу, да, ви ж чули, вона молилася, вона просила у Бога прощення, ви чули. І по, і скільки раз він мене зустрічав, скільки раз він питав переживання батьків, чи вона прощена, бо якщо вона прощена, то є можливість зустрітися там, всім на небесах, об'єднатися через Ісуса Христа, Господа нашого.
Тобто, будучи без Бога, ви, ви мали переживання і втрати, і будучи з Богом, ви мали переживання і втрати, і ви з Божою допомогою пережили оце, коли вже стали віруючим, пережи, пере, краще чи легше.
Так. Так. Тому що це небо і земля. Брат Володь, це небо і земля, це два світи. Світ, знаєте, страху, без надії. Оце слово мене дуже це без надії. Розумієте? І другий – це світ, це світ світла, світ надії, світ сподівання на те, що, знаєте, що, що Бог все зробить. Як він, як він, ну, треба тільки його почути. Треба вказати людині. Дивіться, я і в тому ж, і в тій ситуації нічого, а в цій ситуації я людям знаю, що сказати. Я вже говорю, що
У чому надія? В чому суть надії?
о Ісусі, в тому, що людина не погине по, по Писанню, що вона буде мати вічне життя по вірі в Ісуса Христа, що вона не буде покинута. Вона покине тіло, вона помре, чи її заб'ють, так як зараз, це, але вона має надію. І як казав е, Давід колись, так, коли його первісток син помер, то він каже, не він до мене прийде, а я прийду до нього. І от це от мотивація для тих, хто живе, і для тих, хто відходить. Ті, хто живе, мають прийти, а ті, що відходять, вони повинні прости всі мої гріхи. Вони мають примиритися з Богом. Вони мають два золоті слова сказати перед Богом: Господи, прости мене і помилуй. І цього буде досить щиро.
Ми хочемо жити гарно, в комфорті, без болю, але це нереально. Тобто, якщо людина живе на землі, будь-яка, в будь-якій країні, вона обов'язково зустрінеться з печаллю, з втратами, з смертю і сама помре рано чи пізно.
Та обов'язково.
Тому горе воно приходить. Важливо, як ти переживаєш це горе. Без Бога, тобто без надії, чи з Богом, з надією.
Та без надії, без надії, з надією, так.
А от як ви живете сьогодні? Ви так дивитеся на вас, ви такий оптимістичний, <laughs> позитивний чоловік.
Ну, ви знаєте, що я...
Ну, але я ж розумію, так?
Е, у, у мене є десь, знаєте, таке питання в, моїй, в моєму серці по поводу мого брата, мого тата, коли я, я був без Бога, без надії, і вони.
Ви...
Десь у мене там, знаєте, як я думаю, ну як вони? Оце мене таке раз. А я кажу, ну, але це Бог вирішує то все. І я, і, і в цьому я вірю теж на Бога, що <laughs> Бог буде милостивий до них. Ну, це я так хотів би. Uh-huh. Це, це моє бажання. І другий момент, коли помирали вже люди мої, вони були і дружина, і батьки, це були рідні мені люди, і моя мати. Но я, я за них я, я маю радість. Я маю таку внутрішню радість, мені не вистачає, так? Але я маю радість, я маю надію. Я маю надію, що вони, що вони з Богом і що ми зустрінемося там. Рано чи пізно. І це дає мені, знаєте, ще сили для того, щоб е, говорити з людьми, говорити їм, як, е, що це має бути, смерть має бути. Бо, як написано, дивіться, у Римлянам, Післання до Римлян шість двадцять три, бо заплата за гріх смерть. Це перша половина, так? Смерть за гріх. А написано, що всі згрішили, позбавлені слави Божої. Нема жодної праведної людини. Кожна потребує спасіння. А в чому спасіння? А друга половина говорить, дар Божий, а дар вічне життя у Христі Ісусі, Господі нашим. Дивіться, дар. Це ж не заслужиш. Це треба просто схилитися перед Богом, як схиляються всі люди, коли їм біда. Тому що коли добре, людина не завжди може це зрозуміти. І так само я так жив. Що я думаю, я, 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 я. Але як Бог поставив таку ситуацію, і я був теж в такій самій ситуації. І я був важко захворів, я важко, і був страшний діагноз. Но я мав надію. Я дивився в вікно, з третього етажа кусочок неба було. І так собі думав, напевно, ти мене там чекаєш, так. Про себе. Пройшло два тижні, операція.
<laughs> І Бог каже, ні, залишаю. І після цього, як коли Бог залишив до життя, так, то я готовий був дерево обнімати, людей, розумієте, і говорити, що Бог є, що Бог керує, що без нього ми нічого не, не зробимо, абсолютно ні в чому, ніде. І от це, це таке, знаєте, це життя, ці, ці пережиття власні, і з моїми рідними, вони, знаєте, впевнені в тому, що це правда. І без віри в Бога не можна. Не просто це на, на устах, а це то, що людина має переживати. Вона має переживати все це. І коли ти пережив це, коли ти розумієш, і Бог про це говорить, про ці страждання, про ці муки, про смерті, так? Так написано в Писанні.
Ну, може ще зачитати цей Псалом двадцять другий, ну, тільки четвертий вірш, так, що Бог з нами у цих наших життєвих е, втратах.
Да? Так. Так, так. Зараз я, я зараз зачитаю. двадцять другий псалом.
Четвертий вірш.
Да. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, тобто навіть смерть, то не буду боятися злого, бо ти при мені. <laughs> Це чудово.
Там, ну, ми читаємо з листочка, але це написано в Біблії, так, для зручності.
Ні, це я, я виписав просто. Це Псалом двадцять, двадцять два, четвертий розділ.
двадцять два, чотири. Так, виписали для зручності, щоб, щоб не, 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 цей, не шукати довго, є написано у книзі.
Хай це люди, хай ніхто це не, не, не думає, це просто, щоб мені зручно було читати, не шукати. Так. Ну так, ну а то, що мають бути ці, то, що мають бути е, хвороби, смерті, війни, катаклізми, написано в Євангелії від Матвія, двадцять четвертий розділ, сьомий вірш. Повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, і хвороби або мор, та землетруси настануть місцями. Ви розумієте, все, все має бути. Нема ніде такого тихого, ми думаємо, райський куточок, де людина може жити так спокійно. Немає. Тому що гріховна природа людини всюди однакова, і в добрі, і в злі. І примирення з Богом потрібно, і надія на Бога потрібна. І для того, щоб, як сказав брат Володя, на, на позитиві жити, так? Жити, радіти, мати надію на Бога. Коли є надія, ви знаєте, є радість. Навіть якщо є проблеми, є хвороби, є труднощі, спотикання, падіння і так далі. Але жити, жити весело, весело, радісно, знаєте, впевнено. Знаєш, що все буде добре, все Бог скерує. Сьогодні зле, завтра буде, через рік, але буде добре.
Ну, навіть і якщо ми помремо, ми знаємо, що ми застраховані Богом. Так? Бог каже, хто має Сина Божого, той має життя вічне.
Ну так. Ну, не тільки ми, а всі люди, які сповідують Ісуса Христа Господом і Спасителем. Якщо Він є дорогоцінний, ви знаєте, от є такий приклад, да, що як хто для нас цінний, та, З кого ми дуже поважаємо чи любимо і чекаємо, так? Він прийде в гості, каже, я завтра я піду до, до брата Володі в гості. І він буде чекати, да? Бо це така бажана людина, це дорогоцінна людина. Розумієте, це е, людина, яку, яка може щось робила, стосунки має і так далі. Так само Христа. Він має бути дорогоцінний, він має бути бажаний, але він може бути в нашому домі тільки в Слові. <laughs> Він не може бути в чомусь іншому. А от у Слові, в Євангелії. І людина може з ним говорити кожен ранок, кожен день через Євангелію. Він може відкривати і казати. І Бог говорить, людина читає, Бог говорить, а людина думає. А якщо не читати, значить, якщо моя, мій Христос та мій Бог, він не був пошанований в моєму домі. Та Біблія, то Слово Боже, да, воно лежало пилюкою припали. Ви розумієте, жив, людина жила, я жив по своєму розуму. А коли відкрив Бога, коли Бог почав говорити, все помінялося. Все помінялося. І, і як, як я говорив, класик, знаєте, говорив, що і, і жити хочеться, життя прекрасне, і, і жити хочеться. Хочеться творити, хочеться любити, хочеться ходити, допомагати, робити. І, і Бог, напевне, мене, знаєте, коли моя дружина помирала, каже, залишайся тут, каже, не йди звідси нікуди. А я хотів вернутися в Хотин. А, а я зостався, або як почалася війна, почалися переселенці, біди, оце все, знаєте. І як це приємно, коли, знаєте, люди, люди потребують, а ти потребуєш, ти допомагаєш, допомагаєш, допомагаєш. Церкви допомагають, люди допомагають. І вони до цього часу вдячні і кажуть, ну не кажуть, що нам Петя допомагає, чи Володя, чи ще хтось. Вони кажуть, нам допомагає молитвений дом. Люди нам допомагають. І сьогодні дзвонили у, у, у суботу служіння. І всі попереджені, і всі прийдуть. І будемо допомагати. І вперше за все будемо говорити про спасіння, про Слово Боже, про важність читання. Мати Бога, дорожити. А друге вже і те, що люди потребують. Бо дехто потребує, новонароджені потребують харчування, одежі, коляски. Люди потребують, там, звичайно, знаєте, постійно це, білизни. І так, і ну так,
І одне, одним реченням, так, як підсумок, що би порадили тим людям, які сьогодні несуть болючі втрати?
я їм пораджу тільки одне. По-перше, хай це вас, знаєте, не, ну, не то, що не турбує, а не, не страшить. Це має бути. Но це, що має бути, воно прийшло в вашу сім'ю. Воно прийшло в мою колись. Розумієте? Но питання в тому, і з ким ви зустрінете цю скорботу? З ким? Хто вас буде підтримувати?
І тільки Христос, тільки Господь, Він буде. Моїх дітей не було, вони були розкидані. Нікого не було. То добре, що я був ще, а міг і я не бути. І дружина могла бути сама. Ви розумієте, з кимось, навіть як ми був, і я був, і діти, і допомагали там, і гроші. Це одна була. Але так, як Бог, знаєте, підтримує, так як Бог, так як Бог цю, вирішить цю ситуацію, все на добро буде. І вам буде приємно потім навіть згадувати, і, і ви будете мати надію на зустріч зі своїми рідними і близькими, чи які хворіють, чи які, знаєте, відійдуть у вічність. У вас буде надія. Це саме важливо, тому що без надії це, це страшно. Коли нема надії, диявол зводить людину до того, що людина може погубити сама себе.
Хай в кожного з нас буде надія. Дякую вам за розповідь.
І вам дякую.
Я сподіваюся, хоч ми чуть-чуть комусь допомогли цими словами, але ми знаємо, що не ми допомагаємо, а Господь хай вам допоможе у всьому, підкріпить вас кожного, хто переживає горе і біду. І бажаємо, щоб у всіх наших серцях був Господній мир, Божий мир. Тому читайте Слово Боже, читаємо Слово Боже, молімося до Господа, говоримо з Господом. А також ми пропонуємо, щоб дивилися наші попередні випуски на, нашу, на нашому ютуб-каналі "МИР ВАМ". Підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобання і рекомендуйте його своїм ближнім, щоб багато людей пізнало Бога і мало надію в своєму серці, і мало віру у нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дякую, що ви були з нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.